Соломон. Це син Давида. І він був ще зовсім молодою людиною, як йому прийшлося стати царем. І от розумієте, про що він прохав Господа? Не про багатство, не про те, щоб мир був в його країні. Він прохав від Бога мудрості. І він був дуже-дуже щедрою людиною. І от перед тим, як попрохати мудрості, він почав приносити Богу величезні жертви. Ми читаємо у першому розділі другої книги Хронік, що там він приніс тисячі всепалень. І от дивіться. І там на мідному жертовнику, що в наметі, Соломон приніс перед Господом жертви. Він приніс на ньому тисячі всепалень. Розумієте, це <laughs> щось коштувало. Це були та худоба, яку можна було з'їсти, продати. Але Соломон це жертвував, бо він розумів, якщо Господь не допоможе, то нічого гарного з його життям не станеться. І от далі, значить, він приніс 1000 всепалень. Тієї ночі Бог з'явився Соломонові і сказав йому: проси, що бажаєш, щоб тобі я дав. А Соломон промовив до Бога: ти зробив велике милосердя з Давидом моїм батьком і поставив мене царем замість нього. Тепер же, Господи Боже, нехай вірним виявиться Твоє ім'я на Давиді, моєму батькові, бо Ти мене поставив царем над народом, який численний, наче пил землі. Тепер дай мені мудрості та розуму, і виходитиму перед цим народом і входитиму. Адже хто судитиме цей твій великий народ? Розумієте, він прохає саме мудрості. І промовив Бог до Соломона: тому що це було у твоєму серці, і ти не попросив багатства, того, що на потребу, ані слави, ані душ ворогів. І ти не попросив довгого віку життя, а попросив собі мудрості та розуму, щоб судити мій народ, над яким я тебе поставив царем. Давайте спинимося. Розумієте, йому теж було важливо багатство, мир, спокій, там, довгі роки життя, але він просив мудрості,